Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Негода в обласному центрі, звільнення черкащанина з полону та інтерактивні дошки для шкіл. Про це та інше говоритимемо далі. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. сімдесят дві машини прибирали сьогодні сніг на автошляхах області, розповів заступник начальника служби відновлення Черкащини Геннадій Андрієв. Техніка працювала і на дорогах обласного центру. Наша Наталія Черкашенко поспілкувалася з пішоходами та водіями.
Подружжя Яценків розчищає сніг на цій алеї від сьомої ранку. Пані Любов говорить, така погода сюрпризом не стала.
Очікувала. Прогноз погоди дивлюся та й очікувала. Буде ще сорок святих буде в марту. І буде сніг. Завжди випадає сорок лопат снігу.
Її чоловік Олександр не працює двірником та, каже, вирішив допомогти дружині.
Якщо в тебе буде інструмент в порядку, ти в порядку, то й буде в тебе порядок. Та й
Без труднощів, каже, дісталась до роботи черкащанка Тетяна.
Зраділа, що болота немає, сніг є. Звичайно, зраділа, я люблю сніг. Після потепління в лютому зимою буває сніг.
Чи бачив роботу комунальників, розповідає водій Яків.
Да, оце, ну, в Черкасах паскудно.
Ділиться спостереженнями і водійка Оксана Городенко.
Зранку сьогодні дороги були не чищені, спостерігалася така і досить складність в пересуванні. А згодом уже, ну, в зв'язку з тим, що потепліла погода, все трошки розтаяло, вже стало набагато легше рухатися. Техніку зранку в процесі пересування до місця роботи не спостерігалось.
На дорогах Черкас від третьої ночі працювало сім снігоприбиральних машин, розповідає речниця комунального підприємства «Челуаш» Інна Ключка.
Вони обробляли дороги протиожеледними засобами. Було використано близько сорока тонн соляної суміші.
Після обробки доріг протижеледними реагентами дороги очищалися частково, де для того була необхідність.
На вечір ми знову очікуємо сніг та мінусову температуру, що призведе до утворення ожеледиці на дорогах. Тому підприємство переведено в постійний режим роботи.
На дорогах державного, національного та міжнародного значення працювало сімдесят дві машини, розповідає заступник начальника служби відновлення Черкащини Геннадій Андреєв.
Було використано для посипки доріг триста дев'ять тонн протижеледної суміші та задіяно вісімдесят працівників.
Чому сталася зміна погоди та чого очікувати надалі, розповідає метеорологиня Черкаського гідрометцентру Діана Мовсесян.
Сьогодні вранці активний атмосферний фронт із північного заходу зумовив на Черкащині сніг і зниження температури до невеликих морозів. Надалі, у суботу, вже із надходженням тепла із південного заходу, Очікуємо підвищення температури. В суботу ще до трьох-п'яти градусів тепла.
Та пояснює, потепління про початок весни ще не свідчить.
У нас із січня переважав такий весняний режим погоди, і при таких ранніх веснах вона більш затяжна і часто очікується ще повернення холодів.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Ще одного черкащанина звільнили з російського полону, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Додому повернувся солдат Олександр Кравець, захисник Маріуполя. За інформацією координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, вчора під час обміну вдалося повернути сто одного захисника. Серед врятованих воїни Нацгвардії, прикордонники, військовослужбовці Збройних сил України. вісімдесят чотири з них боронили Маріуполь. Служба безпеки України оголосила підозру у держзраді та колабораціоністській діяльності сорокап'ятирічному мешканцю міста Сватове, що на Луганщині, повідомила речниця Служби безпеки України в області Катерина Друга. За даними слідства, чоловік співпрацює з росіянами та працює на керівній посаді так званого Міністерства юстиції Л Н Р. Нині чоловік переховується на тимчасово окупованій території. Йому загрожує позбавлення волі строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Після захоплення міста чоловік пішов на співпрацю з окупантами і вже з листопада дві тисячі двадцять другого року його призначили на посаду начальника відділу судових приставів Сватівського районного управління так званого Міністерства юстиції Л Н Р. На цій посаді він бере участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи судових приставів відповідно до російського законодавства. Також здійснює контроль за примусовим виконанням судових актів.
Електронні інтерактивні дошки отримали три черкаські школи, розповіла Суспільному заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Це допомога від міжнародних партнерів з Німеччини. Подробиці в сюжеті Анастасії Гуменної.
У школі доукомплектовують комп'ютерний клас. Заступник директора з господарської частини Валентин Субота та вчитель трудового навчання Ігор Жук встановлюють смартборд – електронну дошку вагою вісімдесят чотири кілограми.
На платформу закріплюємо, бо тут діти.
Дотепер в школі інтерактивної дошки не було, розповідає її директорка Юлія Грабова. Такий інструмент сучасного класу, каже, дозволить вчителям робити уроки цікавішими та інформативнішими.
Смартборд – це, по-перше, сучасність. По-друге, діти його сприймають, як, знаєте, як своє, як рідне, вони його дуже добре розуміють. Дуже добра допомога для вчителя.
Зі слів пані Юлії, смартборд планують застосовувати на уроках математики, іноземної мови та інформатики.
Ми можемо побудувати з вами коло. Правильно?
Про переваги смартборду розповідає вчителька інформатики Вікторія Дорда.
Інтерактивна панель є багатофункціональною, можна не тільки показувати, як будувати різні геометричні фігури, можна ще переглядати різні відео, створювати інші якісь малюнки.
Засвоюють матеріал учні за допомогою планшетів, створюють зображення геометричних фігур.
Я домальовую герб України. Я не дуже гарно вмію малювати, але я дуже сильно стараюся. Ми малювали геометричні фігури. Треба було зробити лабіринт і два будинки.
Ці планшети школа отримала місяць тому у межах першої частини допомоги з Німеччини, розповідає заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Тоді ще чотири школи отримали обладнання для харчоблоків та меблі для класних кімнат. Цей раз ще три освітніх заклади забезпечили смартбордами. Допомогу розподіляли за потребами шкіл, про які керівники закладів повідомляли в департамент освіти, пояснила заступниця міського голови.
В рамках цього проекту передбачена допомога місту Черкаси в обсязі сто десять тисяч євро. Зрозуміло, що оновлення такої матеріальної бази за рахунок такої співпраці з міжнародними фондами, він і знімає навантаження з міського бюджету, і разом з тим дозволяє нашим закладам освіти рухатись в ногу з часом.
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Вони не тільки дістають потрібні війську речі, а й шиють їх власноруч. Мова про дніпровських волонтерок. З дві тисячі чотирнадцятого їхній центр став місцем, де шиють, плетуть та винаходять нові речі для захисту військових, розповідає керівниця центру Любов Здоровенко. Над чим працюють, бачила Тетяна Рева.
Аби їм було тепло, аби встигнути, аби вистачило. Ці слова дніпровські волонтерки вживають найчастіше, говорить їхня очільниця Любов Здоровенко.
Як завжди, маскувальні сітки, кікімори плетуться, плетуть вдома теплі шкарпетки, в'яжуть кікімори також вдома.
З-поміж згортків допомоги військовим, серед подушок, ковдр та тканини шиють, кроять та плетуть, каже волонтерка, бо в холоднечу там, на фронті, нові потреби.
Розпочали робити муфти, які зараз дуже просять хлопці, того що в них мерзнуть руки. Потім вдома плетуть, в'яжуть такі теплі бафи.
Пані Ольга шиває докупи ось такі килимки. Каже, цього разу пощастило. Підтримали доброчинники, дали гроші, аби купити поролон.
Як немає що жити, то ж їмо із кусочків.
В цей час чути звуки швейної машинки. Це пані Катерина шиває чохол такого захисного килимка. А далі віддати його військовому. Любов Здоровенко говорить, така річ у волонтерському центрі довго не затримається, бо потрібна на фронті. А їм, волонтерам, потрібен матеріал.
Меценати, щоб хтось закупив нам поролон. От вчора нам привезли Поролон, так вже зараз пошили шістнадцять каріматів зранку.
А ще, каже, потрібні робочі руки.
Найбільші потреби – це люди, люди, люди.
Військовослужбовець Олексій Святенко каже, приїхав забрати плащ, пошитий дніпровськими волонтерками.
Він тепловізором майже не просвіщається. Дякуємо дівчатам, що вони погодились нам допомогти зробити такі для розвідки накидочки.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
І це все на цю хвилину. Щасти!